Що ти, Олександр Миколайович, трудишся?
Конечно.
Що ти там мастериш?
Не знаю, якась чорна смола.
Маклавіцей?
Маклавіця і маклавіні.
Маклавіця ж мастіку, да?
З дороги пішов смоли назбирав.
<laughs> Да, розігрів, да?
Да.
І мастерю. Молодець. Будівельник в душі, да?
Да. Все. Коліна вже в нього.
Вже всі коліна в мастіку.
У маклавіці.
Вона називається Вечоріло. Вечоріло в селі Мишурин Ріг. Кривцун Олександр Миколайович працює знову. Трішки перепочив після нанесення мастіки. Так, а тепер наносить фарба гумова. Ви бачите, вона трішки відрізняється, бо я вже вдома побачила, що вона матового кольору, а не глянцева. Але це все таке, це все чепуха. Аби стояла, не облущувалась і виконувала свою роботу. А яким воно вже буде? Чи матовим, чи не матовим, да, Сань? Та кажу, відрізняється. Низ же ж мастіка глянцева, а це матове. Чи яка різниця, да?
Ну і що? Тут ти глянь, як воно нормально.
Бомба! Я оце дивлюся на цю фарбу. Такою фарбою можна і забор, да, з внутрішньої сторони нанести.
Тільки білий.
Тільки білий, да? Ну теж ж треба трошки вирівняти його.
Та й буде воно добре. Та його можна і так нанести по-любому. Воно його скриє оті всі.
Неровності ті.
Де?
Треба буде попробувати.
Ну, нормально, да, наноситься? Ну, прикольно такий матовий цей.
Я її сильно не розводив, чуть-чуть добавив, дивись.
Ну, да.
Мені, щоб вона така й була, щоб затягувала.
Геть трішки. Що воно тут? Еластично. Стримує появу тріщин. Ну, по ідеї, должно підходити, а там буде видно.
Це нормально все буде.
Буде стоять, да?
Да.
О, щось буде. Вже й комарі починаються, да?
Угу.
Щось вже дня немає. Сім часов вечора вже комарі лушпарять. Бо я на вгород ходила, малину збирала. Так вони ж не дають, вони закусюють. Поставила вже картошечку, щоб варилась до сільодочки.
Та я ще думаю, цю стіну дійду, та і все.
О, я поняла.
Последню цю плиту мать накрить, та й хватить на світі.
Угу, я поняла. Так, ну і стіни ми фарбуємо, продовжуємо. Олександр Миколайович сьогодні буде фарбувати.
Як ото цей, скажи, кульочок з кульочками має бех із бех.
Беги з бегами, да.
Мене дядя Ваня тепер треба буде йому відвести парочку.
А.
А що тут, ми ними не пользуємося.
А. Вигружаємо, готовимо в легковий прицеп, і Юлія Олександрівна сьогодні відвезе останній соняшник минулорічний, здамо. Е, як то кажуть, щоб вистачило на хліб з маслом до, до жнив. Якийсь тиждень залишилось до початку жнив, потрібно здати. Бо Саня каже, що е, старий соняшник з новим будуть споритися між собою. Е, кажу, ми ще відносимось до тих фермерів, початківців, чи як там сказати правильно, е, в які не зберігають в складі двохрічний, трьохрічний урожай. Нам все треба подчисту. Ну нічого, колись, колись піднімемося, будемо зберігати, да, Сань?
Три года держать.
Да. А поки що в нас не так не виходить. Бо витрати є, тому все здається подчистую.
Що там, порядок?
Та наче да. Не видно жучка щось.
Нема нічого.